Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. В селі Петропіль відкрили першу на Запоріжжі стелу на честь рятівників. Монумент споруджено за ініціативи Широківської громади та керівництва ДСНС у Запорізькій області. Пам'ятник презентували до Дня рятівника. З початку Великої війни при виконанні службових обов'язків в регіоні загинуло 5 співробітників ДСНС, ще 25 отримали поранення. Горіли будинки, майстерня школи та автівки. За добу ворог наніс 177 ударів по Запорізькій області. З авіації атакував Кам'янське та П'ятихатки. Внаслідок обстрілів відбулось 5 пожеж у Запорізькому та Пологівському районах. Люди не постраждали. За створення проросійських молодіжних організацій на Мелітопольщині судитимуть гауляйтера Єбалицького та двох його помічників. Мова про Антона Тицького та псевдоактивістку Юлію Клименко. З початку окупації вони зомбують молодь, організовують заходи на підтримку країни-агресора. За це всім трьом світить до 12 років ув'язнення. Єбалицький вже має строк у 15 років за держзраду. Сядуть усі, аби ж дожили. У Запоріжжі карантин через небезпечну комаху. У Заводському та Вознесенівському районах ввели обмеження через жовто-бурого мармурового клопа. Він пошкоджує практично всі плодові, баштанні та ягідні культури. У Києві за колабораційну діяльність затримали сина очільника Бердянської районної військової адміністрації Олексія Бакая. У родини було декілька комерційних об'єктів у Бердянську. За попередніми даними, сина Бакая підозрюють у веденні бізнесу з окупантами. Якщо ж інформація підтвердиться, йому може загрожувати від 3 до 5 років позбавлення волі. У Запорізькій області поменшало першокласників. Цього року до школи пішли майже 7 тисяч першачків, а це на 14% менше, ніж у 23-му. Серед причин війна, через яку діти з родинами виїхали за кордон, та низький рівень народжуваності, який спостерігається в Україні останніми роками. У Запоріжжі затримали двох агентів ерефії. Зрадники збирали координати для ударів по військовій та критичній інфраструктурі. Одна працівниця оборонного заводу Запоріжжя давала ворогу дані про результати прильотів, другий фігурант шпигував за підрозділами ЗСУ. За держзраду обом загрожує довічне ув'язнення. Нічне полювання бійці 65-ї МБР відбили ворожий штурм під Роботиним. Всіх росіян підсмажили з артилерії та FPV-дронами. Понад 3 кілограми канабісу вилучили в 42-річного жителя Вільнянська. Коноплю чоловік вирощував у себе вдома. Йому загрожує до 5 років обмеження волі. Сьогодні День міста відзначає незламний Бердянськ. Святкові заходи на знак підтримки проходять у Запоріжжі, Львові та Києві. У Львові встановили міні-скульптури, які стали візитівкою Бердянська. У всіх містах працюватимуть святкові фотозони, тематичні вікторини та майстер-класи. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.